Українські медикині повернулися з навчань у Польщі. Ними опікується перша леді України Олена Зеленська. З кожного обласного центру екстреної медичної допомоги на навчання поїхали кілька фахівчинь. І ось через 5 днів інтенсиву вони повертаються, аби застосувати нові знання на практиці. Досвідом навчання за кордоном поділилися з нашою Ольгою Косенко.
Є заряд 100%. Тепер можемо виміряти тиск і пульсоксиметрію.
Фельдшерка екстренки Олена Білан на початку зміни перевіряє обладнання та медикаменти. У воєнний час повна готовність, пояснює медикиня. Адже повітряна атака може початися щомиті. Як це було в Умані, коли російська ракета поцілила в багатоповерхівку і забрала життя 24 людей. Олена теж була там, рятувала потерпілих. Найважче, каже, було впоратися з людським горем.
Найбільша кількість людей, звичайно, перебували в психологічному стресі, в гострій реакції на стрес. І це було найважче – направити цих людей, поспілкуватися з ними, пояснити їм.
Тож без вагань погодилася поїхати до Польщі на вишкіл, адже тут навчали працювати в найекстремальніших умовах.
Це було дуже голосно, так як і в житті, дуже гучно, збиває тебе трохи, ти вчишся зосереджуватися на завданні, себе контролювати, контролювати людину, якій надаєш допомогу.
Кількадесят медикинь екстренки з різних міст України 5 днів поспіль вчилися зупиняти критичні кровотечі, реанімувати потерпілих, витягати поранених з поля бою. А ще опановували методики, як впоратися із стресом пацієнтів та власними емоціями.
Наприклад, вправа куб, коли там глибоко вдихнули, затримали цей вдих, видихнули, знов затримали. Тобто це допомагає не тільки нашим пацієнтам, а й нам.
Всі витрати взяла на себе польська сторона. Такі міжнародні курси надважливі, каже директор Черкаської екстренки, тому що дають не лише знання, а й можливість поділитися власним воєнним досвідом, якого не має нині жодна європейська країна.
Розповідали і про Херсон, про наші поїздки, розповідали про евакуації багатогодинні, багатоденні навіть інколи бувають. Розповідали і про роботу під час вибухів, роботу взагалі під час військових дій.
Всі учениці успішно закінчили курс та отримали сертифікати. Тепер навчатимуть своїх українських колег. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.